Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, чергове в нас завантаження. Це у нас е, Булат двісті сорок чотири Pro. Е, людина прийшла сьогодні, подивилася, протестувала і, в принципі, відразу вирішила забирати. Так що зараз завантажимо і зранку виїжджаємо, відвеземо трактора вже безпосередньо до власника. Трактор буде їхати в Липоводолинський район. Е, Це у нас двадцять чотири кінських сили, а ну зараз секундочку. Е, двадцять чотири кінських сили, е, повністю зашитий задок, е, одинадцять і два на двадцять чотири широкі шини. Поганенько видно, немає якраз світла в нас зараз. Е, По трактору по вартості е, у нас виходить п'ять тисяч вісімсот, доставка безкоштовна. Е, Так що кому потрібно, двадцять чотири ще є по наявності, телефонуйте, привеземо. Всім гарного дня і мирного неба!